Привіт! Для тих, хто тут вперше, ви дивитесь мотиваційний блог про фізичну активність, велосипеди та подорожі. Моє спортивне життя розпочалось чотирнадцять років тому, коли я ще жив в Україні. Останні шість років я проживаю в місті Лос-Анджелес, де продовжую ще більш активно кататись та подорожувати. На цьому каналі я ділюся виключно власним досвідом, як звичайна людина, погружена в щоденну рутину, може зробити своє життя краще. Найважче в занятті спортом – це розпочати. Я постійно зустрічаю стандартні відмовки. Це дорого, я застарий, можу травмуватись. Так ось, всі ці відмазки криються звичайною ходьбою. Можна це називати спортом, здоровим способом життя, кардіо, розминка. В будь-якому разі це найдоступніший вхідний квиток. Очевидні плюси. Це найменш травматичний спорт, немає різких навантажень. Для людини це абсолютно природньо ходити. Все, що вам потрібно, це зручне взуття. І в наш час це взагалі не проблема. У всіх виробників взуття є спеціальні лінійки Walking Shoes. Основне, що ми отримуємо при ходьбі, це кардіо. Не забувайте, що саме від серцево-судинних захворювань найбільша смертність. Кардіо – це рух, це основа здоров'я. Без постійної циркуляції крові все решта можна вже і не робити. В ходьбі тільки один мінус – це найзатратніший по часу вид активності. Адже щоб дійти до моменту, коли кількість кроків переростає в результат, вам потрібно протоптати від восьми до десяти тисяч кроків. При швидкості п'ять кілометрів в годину це займе близько ста хвилин. Але з іншого боку, це всього лише сім кілометрів. Їх можна знайти по дорозі на роботу, чи з роботи, в магазин, чи на вечірній прогулянці. До речі, під час ковіду багато людей почало працювати вдома і з'явився цілий напрямок – ходіння на роботі. Тобто береться звичайна бігова доріжка, високий стіл, і ви просто дві години ходите та працюєте за комп'ютером чи дивитесь фільм. Але це як-не-як потребує якихось фінансових вкладень. А в нас сьогодні про найдоступніше – спорт без вкладень. Поділюся своїм досвідом, як зробити цей процес більш ефективним та цікавим. Хоча я велосипедист до самих кісток, але це не заважає мені отримувати задоволення від ходьби. Ходив я і ходжу дуже багато. Це і туристичні прогулянки по містах, гірські походи, гуляю з сім'єю по парках, ну, звичайно, коли немає під рукою велосипеда. Як тільки у мене з'являється можливість, я з радістю припаркую автомобіль, уникатиму громадського транспорту і просто пройдуся. Ходити я можу довго, тридцять-сорок кілометрів взагалі без проблем. І немає значення, чи це місто, чи засніжені гори. Тому якийсь досвід в цій дисципліні я таки маю. Основна моя порада під час прогулянки – треба щось слухати. Подкасти, іноземна мова, історія, тренінги, аудіокниги. Що цікаво, те і слухаємо, але варто робити це систематично, потратити час на пошук якісного контенту, а не в останній момент щось там знайду.
Найкраще буде слухати щось, що складається з багатьох частин, як серіал. Таким чином у вас з'явиться прив'язка до ходьби, а це плюс, щоб підтримувати регулярність занять. І так, як на ходьбу йде багато часу, виникає відчуття втраченого часу. Так ось, щоб цього не було, варто наповнюватись корисною інформацією. Це дуже важливо, щоб після заняття у вас було відчуття виконаного завдання, повна фізична і моральна наповненість, а не думка про змарнований час. Друге, але не менш важливе, це уникати одноманітності. Одноманітність вбиває не тільки будь-який спорт, а й все в нашому житті. Не можна просто ходити, стане нецікаво. Ніяких кіл по стадіону. Якщо ходити всі сім днів, то для прикладу, один день йдемо на роботу, другий з роботи, третій, четвертий те саме, але іншим маршрутом. Хоча б трішки, але іншим. В п'ятницю гуляємо містом, в суботу їдемо на природу і проходимо в два рази більше за щоденну норму. А в неділю легка коротка прогулянка, чисто щоб відпочити. Це все умовно, головне, щоб картинка змінювалась щодня. Перевірено на собі, якщо проїхати якийсь маршрут на авто, то потім, коли ви проїдете його на мотоциклі, ви будете дуже здивовані, скільки всього нового побачили на цьому ж маршруті. А той самий маршрут на велосипеді і буде ще більше всього нового. Так ось, при ходьбі ви побачите найбільше, запам'ятаєте і отримаєте враження, які вам не дасть більше ніякий вид подорожі. І ось всі ці цікаві місця, які ви відвідаєте, дуже рекомендую запостити у соціальній мережі. Ми істоти соціальні, а ходьба досить усамітнений вид активності. Тому ділитись, а не вихвалятись в соціальних мережах допоможе вам знайти однодумців, можливо, навіть компанію для ходьби, надихатиме інших робити те саме. І головне, ви будете заручником соціального тиску, бо коли вже ви оголосили, що ви спортсмен, і кожен може за вами слідкувати, хочеш не хочеш, але якась відповідальність вже з'являється. Ну і останнє. Варто до ходьби ставитись як до чогось серйозного. Це повинна бути щоденна рутина з організованою підготовкою. Запланований маршрут, час старту, телефон заряджений, подкаст загружений, одяг підібраний, сонцезахисний крем намазаний, зручне взуття, сумка або легкий рюкзак з спортивною флягою для води. Є можливість взяти трекінгові палки? Тільки в плюс. Важливо створити відчуття того, що ви робите щось особливе, а не просто ходите, як всі. Має бути відчуття ексклюзивності. Взагалі це складно рівно до того моменту, поки ви не поклали чітку ціль, енна кількість кроків за день.
Без всяких там фітнес-трекерів, простий смартфон, будь-який безкоштовний застосунок, який записує відстань і рахує кількість кроків. Типу Strava. Все, починаємо гру, як набрати ці кроки. І це вже треба бути дуже зайнятим, щоб не знайти протягом дня час і можливість виконати таке просте завдання. А далі з умовних шести, десяти чи навіть двадцяти тисяч кроків ви зрозумієте, що тіло хоче збільшувати дозу, і ходьба починає забирати занадто багато часу. І тоді треба брати не кількістю, а якістю, тобто збільшувати темп, потім це може перерости у біг чи велосипед. Взагалі, якщо ви вже підсіли на спорт, то цей процес триватиме вічно. Я спочатку проїжджав п'ятдесят кілометрів, потім сто, двісті, триста, чотириста, але це вже зовсім інша історія. Суть в тому, що ефективніше проїхати двадцять кілометрів в швидкому темпі вгору, чим в легкому п'ятдесят по рівній дорозі. Тіло звикає до навантажень, і вам постійно треба буде щось придумувати, щоб отримувати більше навантажень за коротший проміжок часу. Але це вже будуть проблеми зовсім іншої людини, аніж ті, які були в тієї, яка ледве проходила ті нещасні шість тисяч кроків. За цей час ви станете здоровішими, ваші м'язи будуть постійно в тонусі, покращиться сон, зміниться раціон, обмін речовин, вага. Буде щоденне приємне відчуття, що щось зроблено, тіло вам віддячить. Це вже зовсім інша якість життя. Особисто я є прихильником більш швидких та радикальних способів розпочати здоровий спосіб життя. Ходьба – це довгий шлях, інколи не такий цікавий і не всі його розуміють, адже може виникнути враження, що нічого не відбувається. Але для людей з надмірною вагою, з травмами, для старших людей цей спосіб спрацює найкраще. Головне ж розпочати. А в наступному відео поговоримо про біг, точніше, що не так з бігом. До зустрічі! Ну і останнє. Я подумав, це ж написано то страва, а як я просто скажу страва. А, ти покладеш, е, це вистачає на один абзац. Стоп, я віддихаю. Ну є якийсь секрет типу акторства. Я руки все рівно не знаю куди. Ну просто.